1 січня 25-го року, на вулиці плюс 10. Бджілки трішки десь виходять з вулика, літають. Видно на льоточку. Вже сонечко сховалося, тому великого льоту не видно на даному точку. На іншому точку там вони набагато краще літають, ніж тут, бо там ще сонечко зберігається. Але те, що йде плюс на вулиці, видно, бджілка виходить з вулика. Друзі, колеги, пасічники, всіх вітаю з Новим роком. Сьогодні 1 січня і у нас на Буковині плюс 10 градусів. На ті вулики, куди потрапляло сонячне проміння, бджілки гарно обліталися. Даний точок в мене вже облітався частково сьогодні. Лісовий точок також облітується, бо тому що там сонечко досі потрапляє на сам льоток. У 25-му році хочу побажати нам усім розвитку, терпіння, а саме головне – це перемоги на всіх фронтах, щоб в нас нарешті наша ненька Україна була вільна і не було війни. Всіх обнімаю, зимуємо далі, чекаємо весни. Підготовка до сезону 2025 проходить в кожного по-своєму. У нас також є певні плани з нашими колегами і з нашою командою. Тому ми плануємо розвиватися, рухатися вперед, незважаючи на труднощі, котрі виникають на сьогоднішній день. Впевнений, що у 2025 році буде все набагато краще. Тому у нас по планах це розвиток. Далі у відео зрозумієте в чому. Приїхала на делівері. Йдемо грузитися. Мощь, мощь, мощь. Ти що, ти що? 115 кілограм, ні? Так, просто це не піднімеш. Приїхала перша частина, це форма на 145 корпус. Якість зборки, ну просто бомба. Я думаю, ті, хто спостерігають і дивляться в Ютубі, хто виготовляє форми, прес-форми для вуликів, я думаю, що вже впізнали, чия ця робота і хто її зробив. Ну, для тих, хто не знає, це Йовбак Ігор, матковод на Ютубі. Ігорьок, я тобі дуже-дуже дякую. Виглядає бомбезно. Незабаром будемо пробувати його в роботі. Це форма на 145 корпус до хімікселенівських корпусів, вуликів. Тому що у мене, хто знає на каналі, то вулики Хімікселен є. Наразі вони не працюють, сам завод. Тому я вирішив з колегою самостійно виготовляти корпуса 145 для своєї пасіки. І, звісно, що потім розширити таким чином свою пасіку, переводити на ППУ вулики. Ось, отакий він має бути. Такі мені робили також хлопці, але хочеться самому виготовляти. У мене такі є корпуса 300 та 145. І нарешті з магнітиками, тобто желізна вкладочка там ставиться. Ну, це все з часом вам покажу, як воно буде виглядати. Наразі поїхали на склад.